Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно, і з вами, як завжди, Євген. Уже традиційно в середині серіального року я підготував добірку з оригінальних, гучних та просто цікавих проєктів, на які варто звернути увагу. До речі, 2023 рік, принаймні його перша половина, на превеликий жаль, не може похвалитися такою ж кількістю релізів, як і її попередники, але все-таки я постарався розповісти про найкраще з них. Традиційно хочу подякувати за вашу підтримку, вподобайки, коментарі та підписки. Пам'ятайте, що ролик максимально суб'єктивний і ваші враження можуть бути зовсім іншими. Всім приємного перегляду! Таємниця бункера. Серію постапокаліптичних романів Г'ю Гоуї вже неодноразово намагалися перенести на екрани, але лише яблучному сервісу вдалося гідно втілити цю ідею в життя та продемонструвати глядачам антиутопічну історію про похмуре майбутнє. Серіал занурює нас у підземний світ величезного багаторівневого бункера, де мешкають залишки людства після краху цивілізації. Вони нічого не знають про минуле, архіви знищені, а предмети з тих часів перебувають під суворою забороною. Повальна більшість жителів покірно виконують сталі правила, адже свято вірять, що світ мертвий, повітря зовні все ще токсичне і виходити на поверхню смертельно небезпечно. Серіал стартує із пронизливої історії місцевого шерифа, поступово зміщуючи фокус на головну героїню Джульєту, яка після низки загадкових смертей почне розкривати шокуючі секрети бункера. Хоча зав'язка звучить досить знайомо, особливо для поціновувачів жанрових картин, прем'єрні два епізоди, які продемонстрували особливості нового світу та вселили у глядачів величезну інтригу, дійсно захоплюють. Утримати темп та напругу протягом усього шляху серіалу, на превеликий жаль, не завжди вдається. Філерна частина та меланхолічна детективна оповідь моментами відштовхує, але кількість питань, які постійно зростають, та нові повороти сюжету не дозволяють відірватися від перегляду. До речі, проєкт уже продовжили на другий сезон, а високі рейтинги, 9 книг першоджерела та численні спойлери, які мені підкинули знайомі, натякають, що таємниця бункера – це гра вдовгу. За останні роки кінокомпанія А24 стала всесвітньо відомою завдяки своїм експериментальним, сміливим та різноманітним роботам, і їх нове творіння під назвою «Сварка» не стало винятком. Серіал розповів про, на перший погляд, звичайний дорожній конфлікт між невдачливим будівельником і самовпевненою бізнесвумен. Випадкова сварка на парковці з кожною серією набиратиме обертів та перетвориться у справжнісіньку війну, яка руйнує життя головних героїв та всіх оточуючих.
Сварка, як і більшість проєктів А24, феєрично змішує жанри. Вона майстерно балансує на грані напруженого трилера, пронизливої драми, божевільної комедії та моторошного горора. Творці викручують рівень абсурда на максимум і відправляють глядачів у шалену та доволі непередбачувану подорож, приправлену властивим студії гостросоціальним коментарем. Серіал не прагне знайти винних та не виносить вирок. Він розкриває характери, образи, думки та мотивації головних героїв, яких досконало виконала Елі Вонг і Стівен Юн, та залишає величезний простір для думок, адже після перегляду ви точно знатимете, як вчинити, коли хтось підріже ваше авто. До речі, щоб дорожні конфлікти не перетворилися в справжнісіньку катастрофу, рекомендую встановити на свій смартфон застосунок Hotline Finance. Безпосередньо в додатку можна просто та швидко оформити обов'язкову для водіїв страховку. Порівнюйте умови та ціни, обирайте найкращий варіант, вводьте дані, оплачуйте, і готовий поліс всього за декілька хвилин з'явиться у вашому додатку. Також тут дуже зручно відстежувати дату закінчення вашої автоцивілки, а вчасне сповіщення не дозволить забути придбати нову. З моїм же промокодом навколо кіно 10 ви, як завжди, отримаєте знижку в 10% на будь-яку автоцивілку на Hotline Finance. Посилання на завантаження додатку та промокод в описі. Користуйтеся. Правдива терапія. Це оптимістичний серіал від творців культової клініки та найдобрішого тренера у світі Теда Лассо. За сюжетом розбитий тяжкою долею психотерапевт Джиммі порушив всі можливі професійні та етичні правила. Він влазить в особисте життя своїх клієнтів, говорить тільки правду та розкидається нетрадиційними порадами. Новий підхід несподівано приводить до позитивного результату, адже життя Джиммі та його оточення починає змінюватись. Лайтове драмеді представляє собою непоганий психотерапевтичний сеанс висококласних, а головне дипломованих спеціалістів у виконанні Гаррісона Форда та Джейсона Сігала. Терапія мотивами та духом нагадує Теда Лассо. Влучних жартів тут значно менше, але приємний вайб історії, де звичайні люди намагаються розібратися в реалістичних тяжких ситуаціях, які регулярно підкидає головний антагоніст оповіді життя, дуже схожий. Окрім фінального твісту, вам не потрібно чекати хитромудрих поворотів сюжету та карколомної динаміки. Правдива терапія – це максимально ламповий серіал, за переглядом якого можна розслабитися та отримати такий необхідний в ці похмурі часи заряд позитиву. Останній з нас. Довгоочікувана адаптація революційної одноіменної гри пролила світло на емоційну подорож понівеченого життям контрабандиста Джоела та його юної спутниці Еллі. Абсолютно різні на перший погляд головні герої разом з нами за 9 епізодів зустрічали та втрачали друзів, протистояли смертельній небезпеці і, пробираючись крізь пекло, здійснили неймовірну трансформацію та стали справжнісінькою сім'єю.
Хімія між Паскалем і Рамзі простежувалася від початку і до фінальних титрів. Персонажі вийшли максимально живими, а їх характери, вчинки та мотиви були завжди зрозумілі. Якщо не брати до уваги плачевну кількість заражених та філерні моменти, які нахабно викрали такий необхідний Джоелу та Еллі хронометраж, «Останні з нас» особисто для мене, глядача, який не грав у відеогру, це ефектний, дорогий та якісний постапокаліптичний серіал. Він чіпляє чудовою музикою, похмурою атмосферою світу, населеного монстрами та жорстокими людьми, зруйнованими містами та усім супутнім антуражем, відтвореним до найдрібніших деталей. Найголовніше в цій історії, звичайно, це сюжет, який на початку здається шаблонним, але завдяки дуету головних героїв та їх життєвому шляху дійсно захоплює та породжує безліч думок. Агенція Локвуд і компанія. Екранізація успішної серії фентезійних романів британського письменника Джонатана Страуда переносить глядачів у альтернативний Лондон, де привиди є неприємною частинкою людського життя. В центрі оповіді знаходяться працівники одного з численних надприродних агентств, які борються з нечистю та захищають місцевих жителів. Локвуд і Ко бере на озброєння стару, але все ще працюючу концепцію надприродного процедуралу, виконаного в дусі класичних британських детективів. Серіалу, на превеликий жаль, категорично не вистачає бюджету, що підтверджує вельми плачевний CGI, хоча він і грає далеко не ключову роль в цій оповіді, адже по-доброму наївне фентезі приховує емоційну історію юних героїв, на плечі яких несправедливо звалюється непосильна для дорослих ноша. Жанровим шедевром агенцію точно не назвати, але в цілому це міцний, в міру інтригуючий підлітковий проєкт. Він отримав високі оцінки глядачів та критиків і був незаслужено закритий після першого сезона, який цілком успішно переніс на екрани лише 2 з 5 книг першоджерела. Розлючені фанати наразі створили петицію в надії достукатись до стрімінга та зберегти серіал, але його майбутнє досить похмуре. Переповнена кімната. Це нова кримінальна антологія, яка у художній формі висвітлюватиме історії людей із різноманітними ментальними розладами. Перший сезон є досить вільною інтерпретацією бестселера Деніела Кіза «Таємнича історія Біллі Міллігана», який протягом багатьох років неодноразово намагалися зобразити в кіно. Події серіалу переносять глядачів у Нью-Йорк кінця 70-х, де після вуличної стрілянини поліція затримує сором'язливого школяра на ім'я Денні Салліван. Щоб розібратися у загадковій ситуації, слідча проводить із хлопцем серію допитів, які поступово розкриватимуть таємниче минуле, що сформувало особистість, або краще сказати, особистості Денні.
Головний мінус серіалу – це його затягнутість. Я люблю слоубьорни, але переповнена кімната занадто повільно набирає обертів та невдало обігрує псевдоінтригу, ігноруючи той факт, що головна таємниця героя відома навіть тим, хто ніколи не читав роман. Серіал максимально віддалився від першоджерела, і дуже важливо не сприймати його як історію Міллігана, адже це відразу зіпсує враження від перегляду. Переповнена кімната – це своєрідний психологічний детектив, який тісно переплітається із історією дорослішання. А також він розслідує аж ніяк не злочин, а безпосередньо хворобу злочинця, неймовірно самотньої людини, яка хотіла знайти розуміння. Голланд, як і у «Загубленому серці» та «Дияволу назавжди», прекрасно розкривається в драматичній ролі, а його пагубний перформанс, після якого Том збирається у відпустку щонайменше на рік, доповнюють інші міцні акторські роботи. Серіал не виправдовує очікувань, але шанс йому варто дати, тим паче попереду ще 7 серій, у яких творці, враховуючи їх підхід до історії, могли вигадати щось абсолютно нове. Любов і смерть. Це вже третя після повнометражного фільму з 90-х та минулорічного міні-серіалу «Кенді» інтерпретація реальної історії про зраду та вбивство в провінційному містечку. Цього разу за кермом проєкта виступив Девід Келлі, автор «Великої маленької брехні» та «Знищення», а головну роль на перший погляд старанної домогосподарки, ідеальної дружини та мами, яка живе тихим щасливим життям, виконала Елізабет Олсен. В пошуках гострих відчуттів жіночка заводить інтрижку з чоловіком своєї подруги, яка в результаті призводить до гучного скандалу, вбивства та неоднозначного судового процесу. Гнітюча історія покаже, як тяжкий розлад і божевільні бажання затьмарюють свідомість, а також які секрети може приховувати тихе передмістя та його мешканці. Автори, хоча й ведуть оповідь від лиця обвинуваченої, вони не займають чітку позицію. Справу можна розглянути під кількома кутами та винести власний вердикт. До речі, вплинути на нього можуть факти, наведені у титрах фінального епізоду, тому їх не варто пропускати. Хоча 7 серій забагато для цієї історії, «Любов і смерть» – це класичний проєкт від HBO, який завдяки візуалу, атмосфері, сюжету та акторам утримує планку інтересу глядачів на високому рівні, але, на жаль, до найкращих серіалів стрімінгу йому, звичайно, далеко. Таємне вторгнення. Перший серіал у межах п'ятої фази кіновсесвіту Марвел розповість про спробу скрулів захопити людство, яка змусить Ніка Ф'юрі зупинити космічне турне та повернутися додому. Вільна інтерпретація масштабного комікс-кросовера представляє собою максимально приземлену шпигунську історію. Таємниче вторгнення для Марвел – це як Андор для ЗВ. Воно разюче відрізняється від інших картин студії та дозволяє глядачам заглянути за межі супергеройських пригод, щоб дослідити добре знайомий масштабний всесвіт з абсолютно нового боку. Фанатам звичної динаміки та драйвового екшена варто приготуватися до набагато повільнішої оповіді, принаймні у першому епізоді, який наразі доступний до перегляду.
На тлі відверто провальних минулорічних багатосерійних проєктів таємне вторгнення яскраво виділяється. Обрана локація загниваючого Мордора трішки тригерить, але декілька омріяних для кожного із нас вибухів пом'якшують перегляд. В цілому вторгнення продемонструвало непоганий старт, але, як ми знаємо, схожими досягненнями славляться більшість серіалів студії, тому найголовніше, щоб проєкт не розгубив за майбутні 5 епізодів увесь потенціал та витримав тон, взятий на початку. Покерфейс – це творіння автора франшизи «Дістати ножі» Райана Джонсона, який продовжує успішно експериментувати з детективним жанром. Ходячий детектор брехні на ім'я Чарлі Кейл, незважаючи на свій дар, працює офіціанткою у престижному казино. Одного разу її подругу вбивають, а наслідки розслідування, яке героїня вирішує провести самотужки, змушують Чарлі відправитись у подорож Америкою, вирішуючи хитромудрі загадки. Кожен епізод поміщає головну героїню у нову локацію, нові обставини та підкидає нову справу. Цього разу Джонсон відійшов від формули класичних детективів Агати Крісті, якою славились «Дістати ножі», та віддав перевагу лейтенанту Коломбо. Як і у легендарному серіалі, глядачів майже відразу знайомлять із вбивцею та мотивами злочину. Проте, звичайно ж, це не псує враження від перегляду, адже спостерігати за кроками зухвалої Чарлі весело та цікаво. Далеко не всі з 10 серій одинаково інтригують, але іронічна дорожня пригода з безліччю зірок, хорошою динамікою та жартами гарантує гарне проведення часу. Місіс Девіс. Мультижанровий коктейль майстерно обігрує популярну в кінематографі тему впливу штучного інтелекту на суспільство. В альтернативному 2023 році через навушники людством керує місіс Девіс, ШАІ, який нібито поборов голод, безробіття, несправедливість та війну. Деякі люди бачать у могутній технології загрозу, і саме до такої групи повстанців приєднується монахиня Симона, місцевий коктейль із Індіани Джонса та Джеймса Бонда в рясі. Місіс Девіс – це одне з найабсурдніших шоу останніх років, яке за орденом тамплієрів, фокусниками, Ісусом, неонацистами, Робінзоном, лицарями та десятками відверто божевільних сюжетних ліній приховує оригінальний погляд на тему технологій, релігій, віри та людських почуттів. На вас чекає абсолютно дика поїздка, яка поступається в динаміці та кількості влучного гумору холістичному агентству, проповіднику та чудотворцям, але здивувати вона точно зможе. Абсурд посилюється з кожним епізодом, а відбиті персонажі та шалені твісти постійно тримають у тотальному нерозумінні того, що відбувається, змушують сміятися, ламати голову і дивитися серію за серією. На сьогодні все. Обов'язково доповнюйте мене в коментарях, діліться своїми враженнями та напишіть, чи хотіли б ви побачити аналогічний випуск, присвячений фільмам. Дякую, що залишаєтесь зі мною, і до скорої зустрічі!